Отакий, дорогі українці, брати і сестри, ранок в Києві. Вибухи, постріли, повітряна тривога. І я вдався до слова поетичного і так от просто взяв антологію української поезії видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га і просто отак от навмання відкрив цю книжку. І хочу вам сказати, що слово – це найбільша сила, яка тільки є, тому що, власне, відкрив я її випадково, але не випадково на ось такій частині вірша Василя Симоненка. Бачиш, з ними щогодини б'ються. Чуєш битви споконвічний грюк? Як же я без друзів обійдуся? Без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримонить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. І скажіть мені, дорогі брати та сестри українці, що слово, яке дається письменникам і поетам, воно народжується десь там у вищих світах. Тому кожен поет і письменник – це пророк і провісник глибинної духовної суті. Бо за це і боремось ми нині, за нашу ідентичність українську і за любов до свого рідного краю. Тому читайте українське, пускайте це світло в свою душу, в свій розум, насичуйтесь цим. І тоді насправді душа ваша збагатіє тими смислами, які роблять націю єдиною.
І тоді роблять країну успішною. Бо люди, в яких є вища сутність, в яких є духовне коріння і глибинне розуміння того, як облаштований цей світ, бачать набагато далі, ніж просто речі матеріальні. Думають не тільки про наступні вибори, але, як казав сер Вінстон Черчилль, про наступні покоління. Тому за українську мову, за українську культуру, за нашу свободу і волю ми сьогодні стоїмо. Слава Україні, слава її героям і смерть всім нашим ворогам.